Осіннього похмурого понеділка на Алеї Слави знову людно. Тут проводжали в останню земну дорогу ще одного захисника України, шосткинця Сергія Холопкіна, який віддав своє життя за рідну землю. Сергій Миколайович народився 27 вересня 1988 року в Шостці. Закінчив школу номер 5, коледж, працював на одному з підприємств міста. Саме тут парубок зустрів свою долю Катерину, одружився, став для її сина Захара справжнім батьком. Да й для своїх батьків Сергій був надійною опорою та гордістю.
У скрутний для України час Сергій одним з перших став на захист рідної землі. Хоча здоров'я чоловіка не було ідеальним, він став добровольцем до лав Збройних сил України. За позивний обрав собі «Сліпий». Це стало гіркою іронією і намаганням ставитися з легкістю до проблем з зором. За словами рідних, заповітною мрією чоловіка було захищати свою країну і сім'ю. Навіть після закінчення війни він планував залишитися на військовій службі.
На фронті було непросто, адже проблеми зі здоров'ям, які посилилися протягом служби, давалися взнаки чи не кожного дня. 22 вересня захисник востаннє бачив блакитне українське небо, яке так любив і так захищав протягом всього повномасштабного вторгнення.
Це сталося на Краматорському напрямку Донецької області. До 37-го дня народження він не дожив 5 днів. Серце старшого бойового медика інженерно-саперної роти Сергія Холопкіна зупинилося.
Сергій без вагань став на захист своєї держави, давши можливість наступним поколінням жити у вільній та незалежній країні. На жаль, повернутися додому з перемогою чоловікові не судилося.
Шириться алея слави, збільшується небесний полк, збільшується, але тримає Україну, тримає небо над нами. Глибокий біль, співчуття рідним і близьким, звичайно, невиправна втрата. Але ми знаємо свою справу. Ми знаємо, заради чого віддають вони своє життя. Заради нас, заради нашого світлого майбутнього.
За 18 років своєї роботи він сумлінно виконував обов'язки.
Був відповідальною і кваліфікованою людиною, за що його і пам'ятають в колективі. Завжди був готовий прийти на допомогу колегам, мав заслужений авторитет серед колег, любив життя, займався спортом, приймав участь в заводських спартакіадах. В особистому плані був врівноваженою і толерантною людиною, щире співчуття рідним, близьким загиблого. Пам'ять про Сергія залишиться в пам'яті історії підприємства і в наших серцях.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного героя, який поклав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Сергія Холопенка. Спокійний, врівноважений. Він жив, навчався, спілкувався з друзями, будував плани на мирне майбутнє. Але коли почалася війна, він залишив своє мирне життя і пішов боронити рідну країну, своє місто, свою родину. І він заплатив найдорожчу ціну.
Присутні на траурній церемонії висловили глибоку пошану подвигу нашого земляка і всім, завдяки кому Україна і досі тримається і чинить опір клятому окупанту.
Сергій Миколаївич, наш земляк, наш воїн, наш герой, повернувся додому на щиті. Знову рашист забирає найкращих наших людей. Вічна слава, вічна пам'ять загиблому герою. Шана і повага рідним і близьким. Слава Україні!
Сергій Холопкін, як і сотні інших наших земляків, які заплатили найвищу ціну за можливість нам дихати вільними грудьми у вільній державі, міг би прожити ще довге і насичене життя, але окупанти не дали воїнам світла такого шансу. Наші герої-оборонці стали янголами на небесах і звідти захищають свої родини та рідну землю від чорної рашистської навали, яка невтомно продовжує забирати найкращих синів та доньок України.
29 вересня Україна вшановує пам'ять жертв Бабиного Яру, однієї з найтрагічніших сторінок Голокосту та історії Другої світової війни. У цей день, 84 роки тому, 29-30 вересня 1941 року, нацистські окупанти розпочали масові розстріли в урочищі Бабин Яр, що стало символом нелюдської жорстокості. Усе почалося, коли за наказом німецького командування до Бабиного Яру зігнали понад 33 тисячі євреїв – чоловіки, жінки, діти, Усі вони стали жертвами так званого Голокосту від куль. Їх змушували роздягатися, вишиковуватися в колони та йти до яру, де лунали кулеметні черги. Але трагедія не обмежилася цими двома днями. З жовтня 1941 до 1943 року нацисти та їхні пособники знищили тут понад 100 тисяч людей – євреїв, ромів, українців, радянських військовополонених, пацієнтів психіатричних лікарень. Сьогодні Бабин Яр – це не лише місце скорботи, а й пересторога для людства. Нехай пам'ять про загиблих стане для нас нагадуванням про цінність кожної людської долі та важливість протистояння будь-яким проявам ненависті й дискримінації.
Депутати проголосували за внесення ряду змін до міської комплексної програми охорони здоров'я. При цьому депутатка Анна Пилипейко зробила деякі зауваження, що стосуються даного питання.
Можливо, потрібно розробити ПКТ для реконструкції четвертої поліклініки і особливо звернути увагу на безбар'єрність. Це для ліфта, для людей, які з обмеженими можливостями не можуть потрапити там на другий поверх.
При внесенні змін до програми «Правопорядок» своє зауваження висловила Анна Каплієва.
Щодо обмеження руху мототранспорту під час повітряних тривог і в пізній час, тому що дуже багато мешканців нашого міста скаржаться на характерний шум, який можна сплутати з рухом шахеда. Це має значний вплив на психічне здоров'я нашого населення. Тому в мене питання, чи можемо ми, чи є взагалі якісь обмеження по руху цього транспорту, і яким чином ми можемо повпливати саме на рух такого транспорту з 8 години вечора до 8 години ранку.
Працюємо з правоохоронними органами. До речі, вони вже працювали, і був сплеск, потім було зменшення. Да, добре, дякую.
Розглянули присутні і програму з реалізації Конвенції ООН про права дитини на 26-30 роки, під час якої Микола Нога наголосив на деяких деталях.
Ми прийняли рішення з тим, щоб патронатні вихователі мали можливість отримати з нашого бюджету поворотну позику для допомоги сім'ям, яких вони будуть опікуватися. Тобто з нашого бюджету вони отримають кошти, допоможуть діти харчувати, там іще поки патронатна вихователька не отримає державні кошти. Отримає потім поворот. І так буде працювати ця система. Це вперше в житті нашої громади, щоб ми всі розуміли, таке ми рішення з вами прийняли. Дякую.
Також очільник громади торкнувся ще однієї теми, яка гостро стоїть серед освітян громади. Мова про доплати з державного бюджету, які передбачені для вчителів, але відсутні як такі для вихователів дитячих садочків та позашкілля.
То якщо ви не заперечуєте, то ми виходимо до вас з такою пропозицією, щоб доплачувати педагогічним працівникам Дошкілля і позашкілля в сумі 1 тисяча гривень. Ну, тобто на один шаг будемо відставати, але це з нашого бюджету, щоб я хоч чуть-чуть їх підтримати, щоб не так категорично виникало, що це вчителі, а це вже не вчителі.
Народні обранці проголосували за пропозицію Миколи Ноги, при цьому попросили мера міста не забувати і про медиків, які також працюють у прифронтовій громаді у надзвичайно непростих умовах, але доплат за свою роботу не мають. Президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про призначення керівника Шосткинської районної державної адміністрації. Згідно з документом від 26 вересня 2025 року головою Шосткинської РДА став Біляєв Андрій Миколайович. Андрій Біляєв – полковник, був командиром військової частини 3033 Південного Одеського територіального об'єднання Національної гвардії України. З 2014 року брав безпосередню участь в АТО, ООС, підрозділи під його керівництвом успішно виконували завдання з оборони України. Нагороджений медаллю за військову службу України, грамотою Верховної Ради України, орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Звання «Почесний громадянин міста Запоріжжя» присвоєно рішенням міської ради від 12.10.2022 за номером 16. Призначенням Андрія Миколайовича Біляєва завершився період тимчасового виконання обов'язків Оксаною Тарасюк. Нагадаємо, попередній голова Шосткинської РДА Віктор Губенко був відсторонений у лютому 2023 року після підозри в організації схеми розкрадання пального. Остаточно звільнили його з посади 14 червня 2025-го.